Що, 2013 рік, 14800, 2 літра, 242 пробігу. Audi Q5.
Yeah.
2.0 Turbo Quattro. Оп, і електропривод багажника. Все відкривається, все нас зустрічає великий міський багажничок. Конечно, тут у нас все є. Усилитель, докатка, домкрат, балонник, все у нас, друзі, на місці. У нас є мультикермо, у нас є пам'ять сидінь, у нас є автосвітло, датчики дождю, круїзи, безключовий доступ, підігрівчики, мультимедіа, задня камерка, парктроніки, навігація і все у нас це є, тому що це Audi Q5. І також дуже велика панорама, білий шкіряний салон. Позаду, друзі, що ми маємо позаду? Що тут у нас такий прикурювач є. Є у нас такий підлокітник. Тут виїжджають два підстаканники, звісно же, для вашого комфорту. Ізофікси, шкіряний салон, панорама. А знайти цю Audi ви можете у нас на автопоінті Білогородки.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.